У Національній гвардії України в Закарпатській області зібрали людей, яких не часто видно в кадрі. Тих, хто не носить військову форму, але у їхніх діях небайдужість та велике бажання допомогти. Міжнародний день волонтера, який щорічно відзначають 5 грудня, сьогодні святкували по-особливому. Не офіційними промовами, а словами подяки тим, хто, особливо від 24 лютого 2022 року, щодня тримає плечем тих, хто тримає оборону у великій війні.
Щиро дякую, В'ячеслав Ласкович, за те, що ви у нас є.
Війна оголює характери, а волонтерство – це не про те, хто більше привіз чи кому швидше допоміг. Це про обмін енергією, коли одні віддають тепло, а інші повертають віру.
У нас вже така добра традиція в частині з'явилася. Ми вирішили подякувати усім, хто нам допомагає. Волонтерам, бізнесу, громадським активістам, громадським організаціям, політикам, органам місцевого самоврядування, хто включається в ці процеси і предметно допомагає. Нагородили ми сьогодні 38 представників, подякували їм за їхню роботу.
Для мене взагалі волонтерство – то таке покликання моєї душі, скажімо так. У нас в сім'ї троє військових. Це був мій чоловік, мій син, мій брат. Я сама військовий волонтер, тому мають люди розуміти важливість. Завдяки нашому мужньому війську тримається фронт, але і наше мужнє військо потребує на підтримку. І зараз без волонтерів було б дуже-дуже складно. Тому волонтерство так само дуже важливо.
Звичайно, волонтери для нас дуже-дуже важливі, тому що вони завжди допомагають Національній гвардії України, за що ми дуже їм вдячні. Я безпосередньо брала участь в організаціях, а також і в творчих заходах з волонтерами, збирали на наш підрозділ, на дрони. Ми виступали. Творче волонтерство – це дуже-дуже важливо, тому що багато артистів зараз долучаються, допомагають, виступаємо. Благодійні заходи за рік було проведено дуже багато, допомагаємо нашим хлопцям, як можемо. Тобто ми тримаємо культурний фронт разом з волонтерами, допомагаємо по максимуму, де потрібно, на який напрям, повідомляють волонтерам, волонтери повідомляють нам. Отож, це дуже-дуже таке, знаєте, як великий зв'язок.
У Національній гвардії України в Закарпатській області відзначили День волонтера – день людей, завдяки яким між військовими та суспільством існує постійний живий зв'язок. Ми підсилюємо одне одного, як дві половини, що стають міцнішими разом, і в цьому простому взаємному русі тримається наша стійкість.
Народний депутат України Михайло Михайлович, від нашого колективу ми бачимо вашу роботу. Ми бачимо, що наші слова доходять до Верховної Ради. Ми бачимо, як ви боретесь за грошове забезпечення Сил оборони. Ми не раз обговорювали це питання. І ви як відповідаєте за бюджет, знаю, що ви в комітеті, тому від нас вам дякую. Продовжуйте.
Дякую, друзі. В першу чергу ще раз завжди кажу і казав, вітаю вас, дякую вам за вашу велику працю у нашій боротьбі проти нашого спільного ворога. Дійсно, Національна гвардія є прикладом в силах, Збройних силах України, в силах оборони. Національна гвардія потужна команда і дуже професійна. Ми вам дякуємо. Дійсно будемо боротися і боремося за підтримку військовослужбовців, за оплату праці, за кращу оплату праці, компенсацію за житло, за те, що піднімають, котрі питання піднімає командир. Дякуючи активній роботі Сергія Олеговича, ми знаємо зсередини всі питання, які нам треба як завдання виконати перед вами. Будемо старатися і в 26-му році їх виконати. Дякую вам, зі святом вас!